Мої вітання! Кульбаба, яку зазвичай вважають бур'яном, насправді їстівна і корисна. Її додають в салати, готують вино, варення. Варення з кульбаби підвищує імунітет, а також допомагає вилікувати застуду. Це варення дуже смачне просто з чаєм, а також воно лікує печінку, жовчний міхур та знижує тиск. Тож сьогодні разом з вами я приготую із кульбаб це смачне варення та дуже корисне. Я назбирала повну банку самих квіточок з кульбаби і в результаті отримаю ось таке варення, як мед. Баночка має бути повністю наповнена, квіточки мають бути повністю розкриті, для цього їх треба збирати зранку або в обід. Вважається, що квітки не можна мити, щоб не змити з них пилок, але я буквально на одну секунду занурюю їх в воду, щоб змити весь бруд, так як зараз дуже спекотно, і ось подивіться, скільки пилюки було в квіточках. Тому я помила, а ви вже обирайте самі. Далі нам треба один лимон, з якого я відрізаю хвостики, його я гарно вимила та розрізаю на шматочки. Можна на кільця, можна на півкільця, це не принципово. Лимон я нарізаю разом зі шкуринкою. До речі, якщо ви будете готувати подвійну порцію, то вам також знадобиться один лимон, два то буде забагато, через те, що шкуринка буде гірчити. Перекладаю лимон до кульбаби, все це я вкладаю в миску з товстим дном, додаю сюди пів літри чистої води і відправляю наше майбутнє варення на плиту. Від моменту кипіння я проварюю варення десять хвилин. Зараз нам не треба, щоб випаровувалась зайва волога, тому я варю його під кришкою. Через десять хвилин я вимикаю вогонь та знімаю кастрюльку з вогню. Знімаємо готове майбутнє варення з плити та відставляємо на одну добу, щоб воно гарно настоялось. Якщо у вас в будинку дуже тепло, то можете, коли охолоне воно, відправити в холодильник. В мене нормальна температура в будинку, тому я залишила при кімнатній температурі. Так виглядає майбутнє варення на наступний день. Я беру миску глибоку, на неї ставлю сито та декілька шарів марлі. Виливаю весь наш відвар і гарненько відтискаю всю рідину. Робіть це як можна краще, чим більше від, ви відтиснете, тим буде краще. І обов'язково використовуйте декілька шарів марлі, щоб нічого не потрапило до майбутнього варення. Ось таку рідину ми отримуємо, вона такого жовтоватого відтінку, переливаємо її у глибоку миску і тепер додаємо сюди цукор. Я додаю пів кілограма цукру. Повторюсь, готувала я півлітрову баночку кульбаби, півлітрову баночку води і пів кілограма цукру. Гарненько перемішую все і ставлю на плиту. Коли вся ця рідина закипить, я зменшую вогонь на мінімальний, щоб ось так ледь-ледь варилось. Без кришки варю варення До того моменту, поки воно трішки змінить свій колір. Цим часом я простерилізую баночки. Баночки я беру невеличкі, наливаю в них трішки води і відправляю в мікрохвильовку на п'ять хвилин. Це мій найулюбленіший спосіб стерилізувати такі маленькі баночки. Ось бачите, вже варення змінило колір, варила його сорок хвилин, воно стало більш темнішим. Зараз, звичайно, воно рідке, але коли воно постоїть та охолоне, воно стане густе, як мед. На вигляд та на консистенцію це варення дуже схоже на травневий мед. Воно має схожий колір з травневим медом і схожу консистенцію. Закриваю щільно кришечками і можна після повного охолодження відправляти у холодильник або підвал. Ось так виглядає варення вже коли воно охолоне. Воно неймовірно густе та дуже смачне. Я вам дуже раджу приготувати його. Це дуже смачно, особливо з чаєм взимку. Дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео.